Друзі, привіт! Ви, напевно, чули або навіть знаєте історії про те, як там банки дуже сильно прискіпливо перевіряють транзакції чи ваші документи перед відкриттям рахунків. Якщо відверто, то ви, якщо пеп, то взагалі дуже-дуже важко. І ось зараз я вам хочу показати одну практичну історію про зміни, зміни, які з одного боку начебто важливі і потрібні для нашої євроінтеграції, хоч і недостатньо швидкої, так і відповідно нашого міжнародного фінансування, тому що це вимога Світового банку. З іншого боку, це зміни, які значно, значно посилять фінмон по відношенню до всіх вас, фізичних осіб і в тому числі, які не є пепами. І ось цю дискусію я вам продемонструю на прикладі засідання нашого комітету. Причому з своїми, відповідно, коментарями, хоча багато відео тут буде як вставки, просто щоб ви відчули атмосферу, тому що це про... Воно про все. І про євроінтеграцію, і про маніпулювання, і про те, як ми для того, коли є можливість змінити щось на краще, цей шанс пропускаємо, намагаємось щось протиснути, воно не лізе, в результаті виходить погано і по відношенню до громадян, і по відношенню до депутатів, і по відношенню до міжнародних партнерів. Ця історія завершилась, ну, напевно, не хеппі-ендом, але тим не менш таким проміжним гарним результатом, хоча, ну, знову ж таки, це виключно через позицію достатньо різних, а тут буде і цитата того ж самого Макса Бужанського, народних депутатів, які сказали, та не робить дурниці. Тож про дурниці, як їх намагалися зробити, і, в принципі, про фінансовий моніторинг ми зараз і поговоримо. З вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Ну, символічно, що звідки я записую це відео, якраз обговорюємо фінмон тут в Royal Institute, але, ну, нічого страшного, будемо і про це говорити. Тож починаємо. Давайте коротко. Я не переконаний, що є сенс вам розповідати, що таке законопроект про СЕПА. Просто скажу, є стандарт платежів, от як SWIFT, умовно, а який є в євро, для того, щоб Україна приєдналася, а це відкриває додаткові можливості, начебто буде економити навіть гроші по переказам в євро. Нам треба виконати ряд вимог. Для того, щоб виконати ці вимоги, приєдналася Україна до СЕПА, треба значно посилити фінансовий моніторинг. І там багато речей, починаючи від реєстрів, рахунків і ячеїк, і закінчуючи, ну, просто сторінками вимог по фінмону. І ось тут декілька моментів. Ніхто від нас не вимагає зробити це тут і зараз, ну, коли ми станемо членом Європейського Союзу. Ніхто не вимагає по Світовому банку ось одразу все прийняти. Ні, вони говорять, прийміть закон, і його можна розтермінувати. Я буду багато про це говорити у вставках з відео. Ніхто не вимагає навіть якось не продумати, ну, певний пільговий період, поки ми, відповідно, під час повномасштабної війни можемо його запустити, або, відповідно, там, з якимись перехідниками в дві тисячі двадцять дев'ятому — тридцятому році для того, щоб все встигнути. Але уряд подав найгірший текст, відповідно, де все впроваджується тут і зараз, де цим буде займатися той самий фінмон, де сидить Пронін, який не бачив ані транзакцій по Міндічгейту, ані, відповідно, ніяких історій про те, як поповнювались е, застави для корупціонерів з Міндічгейта, той самий Пронін, якого ми розслідували по фортифікаціям. І ось зараз уряд своїм рішенням і своїм законопроектом разом з деякими народними депутатами хотіли їм передати більше повноважень. То ось на цьому моменті я буду вам включати декілька цитат різних людей на комітеті, для того, щоб ви оцінили, як проходила ця дискусія. Почнемо ми, напевно, з цитати того ж самого міністра Марченка, який представляв цей законопроект, тому що уряд якраз ініціатор.
Що законопроект, який передбачає доєднання до розрахунків в євро, надзвичайно важливий. Він зафіксований в ключових наших документах та зобов'язаннях. В першу чергу це документ про приєднання асоціацію з Європейським Союзом, далі це про Ukraine Facility, також він відображений в ді пі о Світового банку. Тобто документ важливий, документ нагальний і надзвичайно актуальний для прийняття і розгляду Верховною Радою. Основні інновації документа передбачені в тому, що ми маємо зафіксувати всі нормативні механізми, які дозволятимуть нам приєднатися до зони розрахунків євро. В цьому написанні цього законопроекту передавала, передувала досить тривала робота. Ми пройшли скринінг відповідних комітетів і комісій Європейської комісії, і цей законопроект напрацьований спільно з ними. Цей законопроект уже подавався півроку тому попереднім урядом, потім був відкликаний в зв'язку з тим, що уряд було звільнено, і новий уряд зараз подав цей законопроект. Ми його допрацювали в частині пом'якшення умов, в частині того, що деякі заходи будуть вступи, вступлять в силу в частині, зокрема, реєстру банківських ячейок і рахунків в пізніші терміни, ніж це було в попередньому законопроекті. А так, законопроект дозволить суттєво зекономити кошти бізнесу, який буде здійснювати розрахунки. Він підтримується бізнес-середовищем. Звичайно, є опоненти цьому законопроекту, але я прошу депутатський корпус його підтримати, оскільки він є один із таких основоположних, готові далі працювати з комітетом і допрацьовувати його до другого читання.
Сергій Михайлович, а гроші до нас прив'язані до нього якісь?
Так, я вже зазначив, Леонід Олександрович, це Ukraine Facility він стояв у нас, і також він стоїть в документі Світового банку політика розвитку, позика на політику розвитку.
А які гроші? Можете хоча б приблизно зорієнтувати?
Якщо е, ми кажемо про е, додаткові, тобто орієнтовно це було пів, півтора мільярда і мільярд е, Світового банку, потім ми зараз плануємо додатково збільшити цю суму за рахунок залишку коштів американських е, I R A Loans, е, додатково до двох мільярдів, і це буде там орієнтовно три мільярди доларів США, які дозволять нам цей законопроект отримати. Тільки це в розрахунках Світовим банком. Також є кошти Ukraine Facility, які також, ну, там орієнтовно треба подивитися, яка вартість цього законопроекту.
Дякую.
Далі виступив я. У нас був альтернативний законопроект, якщо чесно, я б його теж переписав, але логіка законопроекту, вона проста. Спочатку ми перезвантажуємо фінмон, потім все відтерміновуємо до Європейського Союзу, отримуємо гроші, отримуємо всі плюси від євроінтеграції, але не погіршуємо ситуацію для наших громадян. Як це було, зараз включаю вам відео. Народні зобов'язання. Ukraine Facility, там, якщо не помиляюсь, друга половина дві тисячі двадцять сьомого року, тому цю частину можемо відкидати як аргумент. По Світовому банку. Він справді стоїть в Світовому банку, але без уточнення, що саме стосується по СЕПА. Тобто наш і мій законопроект, і законопроект урядовий, він підходить. Я скромно нагадаю, що з попереднього ді пі ел, на який ми зараз орієнтуємося начебто, у нас не виконано майже все, а гроші ми отримали. У нас не прийнятий закон про залізницю, у нас не прийнятий закон, відповідно, про е, публічні закупівлі, у нас не виконано ряд заходів, в тому числі, нагадаю, що той самий Міністерство фінансів, особисто Марченко, блокував історію по запуску реформи митниці. Тому а, ді пі о в даному випадку, який є заміною ді пі ел, ну, не є тут сильним аргументом. Хоча, якщо там є така нестримна логіка і прийняти, я не проти. Друге, і тут я прям дуже, дуже раджу всім колегам уважно послухати і зрозуміти, про що цей законопроект. Тому що, як мінімум, це збереже вам величезну кількість нервів на ваших засіданнях фракцій і груп, тому що законопроект абсолютно не є популярним. Абсолютно. Е, Напевно, через спрощення всі ми е, сконцентрувалися на історії про рахунки. Нагадаю, що в законопроекті Мінфіна є, що е, має бути оцей реєстр рахунків і ячеїк по фізичним особам під Мінфіном цього разу, вже не під податковою або Фінмоном, але там дуже дивна норма про до вступу в Європейський Союз. Ми навпаки в своєму законопроекті уточнимо, що от коли Україна вступить в Європейський Союз, тоді з'явиться цей рахунок, щоб не було ніяких бажань його раніше зробити. Але ще раз, це далеко не найбільш проблемна норма, яка є в цьому законопроекті. Ми можемо довго говорити, там, потрібно, не потрібно СЕПА. Моя думка, ми все одно маємо туди вступити, ну і це, напевно, має там якісь позитиви. Але дивіться, от вступ в СЕПА несе за собою значне посилення Фінмону. І, <laughs> як то не дивно буде, але той рідкісний випадок, коли мені важко заперечити тому ж самому колегі Бужанському, я бачив його сьогодні пост, про те, що, да, тепер, щоб відкрити рахунок, вам доведеться підтвердити ваше місце фактичного проживання. Договір оренди, там, комунальні платежі. Вам доведеться показувати по транзакціям, ну, інвойси, договори, акти виконаних робіт. У вас значно посилюється історія з податковим резидентством. Значно. Я не хочу зараз, там, щоб мої цитати розтягнули телеграм-канали, але я от думаю, що коли у нас п'ять і шість, якщо не помиляюсь, у лютому останній раз говорив е, е, громадян за кордоном, це, очевидно, означає, що для них це буде проблема. Знову ж таки, при тих реаліях, які у нас є. Ну і багато інших норм, в першу чергу і в основну це штрафи. І вони значно посилюються. Не вірите мені, просто скиньте законопроект будь-якому із ваших знайомих банкірів, бажано, хто займається комплаєнс або ей ем ел, і спитайте просто, наскільки буде важче їм, ну, скажімо, не перевіряти навіть при тому драконівському достатньому фінмоні, який є зараз. Це для того, щоб ви всі розуміли, про що цей законопроект. Він значно більш детальніший, і, ніж вступ в СЕПО і ячейки. Тому він і на сто сторінок. Тепер в чому різниця між моїм підходом, де у мене підписалось багато колег, як ви бачите, різних, в тому числі за ідеологією, якщо ми порівнюємо Анастасію Радіну, наприклад, і того ж самого Максима Бужанського, але м- всі ми знайшли тут, мені здається, компроміс, який має певну логіку. Дивіться, у нас очевидна проблема з Фінмоном. Хто був на засіданні нашого Т С К, та, в принципі, хто читає новини, ну, напевно, ви побачили, що Фінмон дивним чином може блокувати рахунки по ПЕПам, все таке, і одночасно не бачити, як дев'яносто мільйонів були закинуті на ті ж самі застави для оцих учасників Міндічгейта на фірму, яка шість років навіть звіту не подала жодного разу в податкову. Це той самий фінмон. Ну і багато інших проблем. Мені не хочеться витрачати ваш час і з повагою до всіх, мені здається, що це якби достатньо очевидна штука. Тому логіка нашого законопроекту, вона полягає в іншому. Раз ми цим законом, згідно міжнародних зобов'язань, надаємо і значно посилюємо позиції Фінмона і повноваження Міністерства фінансів на фінмоновському цьому відповідне регулюванні. А я нагадаю, що де юре у нас Міністерство фінансів відповідає за службу фінансового моніторингу. Де-факто, понятно, що трохи інша інституція, але де юре вона. То ми міняємо все ж таки логіку трохи на більш логічну, пробачте за каламбур. Ми спочатку проводимо перезавантаження, переатестацію Фінмона, щоб, пробачте, вони не за карточками ФОПів ганялися, а от по дев'яносто мільйонів, яких вони не бачили. І це не єдині суми, да, які вони не бачать під носом, а деяким навіть, говорять, сприяють, як мойки того ж самого Сенсбанку. А потім поступово, доки ми доєднуємося до Євросоюзу, дай Бог, щоб це було там двадцять восьмий, двадцять дев'ятий рік, ми впроваджуємо дуже-дуже-дуже поступово всі ці обмеження по Фінмону. І тільки коли ми стаємо членом Євросоюзу, у нас вже всі оці, ну, драконівські, я тут, ну, справді просто подивіться рівень штрафів, там він, ну, м'яко говорячи, у нас деякі ринки стільки по об'єму не важать, як один штраф. І тільки тоді вони вступають в силу. Такий підхід, я вас з вами просто нагадаю, у нас от по такому поступовому переходу був по комісії по цінним паперам. Пам'ятаєте наш закон про АЙОСКО? І як показала практика, враховуючи, що ми досі ось тільки зараз отримали хоч якісь там зміни по керівництву комісії, то це був логічний підхід. Тому, пане голово, пані Ольга, я так бачу, міністр відключився. Ось, значить, не так, напевно, сильно там три мільйони чи мільярди йому потрібні ці. А у мене є конструктивна...
Тому міністр є.
Я, да, пробачте, я просто бачив, що вибила, значить, аккаунт. Є конструктивна, логічна пропозиція. А навіть дві. На ваш вибір. Цей законопроект урядовий, очевидно, не пройде. Ну, ще раз, не треба, <laughs> мені здається, один виступ з поясненням, що там всередині, вбиває його шанси приблизно на голосів сто максимум в залі. Ну, я не уявляю, хто із колег проголосує за посилення зараз в такій ступені фінмону, тим більше по фізичним особам. Не по юридичним, хоча там теж є, а по фізичним, по тим, хто тут і зараз стикається з цими проблемами рахунками.
А варіант перший – це прийняти за основу наш законопроект, який, ще раз, він точно такий же, він підходить по міжнародці, його зарахує нам Світовий банк, нам дадуть на нього гроші. Я думаю, що у нас буде дискусія з Європейським Союзом, але, ну, окей, ми готові до неї. Я по розтермінуванню у нас вже досвід є по штрафам, ще раз, по ай о ес. Тоді теоретично, можливо, у цього законопроекту з'явиться шанс. Або відкласти і зробити, користуючись наявністю двох альтернативних законопроектів, варіант Б. Знову ж таки, врахувавши позиції по перезавантаженню Фінмона і врахувавши, відповідно, позиції по значному відкладанню, відповідно, в часі штрафів і обмежень. Тому що, ще раз, реєстр – це найменш болісна історія в всьому цьому законопроекту. Ще раз, він сто сторінок, і, повірте, там вам не сподобається, що ви прочитаєте. Варіант номер два. Просто скажіть мені, я не буду зараз там витрачати ваш час, свій, ну, не бачу в цьому сенсі. Оголосити основний законопроект, він не пройде навіть включення в порядок денний або навіть зал. Ну, його неможливо прийняти. Чесно, з таким рівнем нашого фінмону і, м'яко говорячи, правозастосовчої практики, ну, давайте чесно, це, ну, я не уявляю просто людину, яка за це проголосує в залі. Все. Причому тут справді відбулося, мені здається, таке поєднання орла, меча і, напевно, чогось іншого, тому що багато різних колег, які дуже часто між собою відверто не дуже знаходять спільну мову, ну, почали говорити одне і те ж саме про те, що законопроект поганий. Зараз я, відповідно, вам включу цитату того ж самого Максима Бужанського, який, як не дивно, ну, але, в принципі, сказав те ж саме, більш, мені здається, просто радикальніше, але, ну, достатньо логічніше.
З усією повагою до вас, ви знаєте, я не зловживаю долученням до засідань вашого комітету. Я поважаю вас, вашу роботу, вважаю, що ви робите дуже корисну для країни справу, бо ви знаходите гроші на Збройні сили. Але в даному випадку я наполегливо прошу вас всіх відхилити цей законопроект. Я вам нагадаю, що ми вже з цього приводу спілкувалися, коли мова йшлася виключно про реєстр банківських ячеїк та рахунків. І було дуже дивно, що задля того, щоб якийсь незрозумілий умовний загальний бізнес зекономив на рік сімдесят мільйонів євро, щоб він сплачував за SWIFT не дванадцять доларів, а один, все населення України чомусь має реєструвати свої рахунки, свої банківські ячейки. Це незрозуміло. Але потім виявилось, що це дійсно маячня і що це дрібна ланка цього законопроекту. Я відверто вам кажу, я не пам'ятаю настільки репресивного законопроекту стосовно українських громадян. Жодного не пам'ятаю. І мова тут йдеться навіть не про штрафи. Мова йдеться про саму процедуру. Більш непопулярного ще нічого не було за останні часи.
Верифікація міста мешкання. Це ж мрія Т Ц К буде законопроект називатись. Розумієте, про що йдеться мова? Ми ніколи його не включимо в порядок денний. Ми ніколи не зберемо на нього більше ста голосів. Я відверто буду голосувати червоною. Я буду всіх поруч переконувати голосувати червоною. Він ні до чого не прив'язаний, він не присутній в жодних зобов'язаннях. Це незрозумілий лобізм за рахунок наших громадян. Я ось що хотів би вам сказати. Ми знаємо всі, на собі відчуваємо, які складнощі виникають у роботі з банками у пепів, бо немає чіткого визначення, що саме є ризиково операції, і банки, вони воліють взагалі не мати жодних відносин з пепами, щоб не знайти собі проблем. Так от, ви через цю процедуру пропонуєте пропустити все населення України, коли людина буде приходити в банк, просто щоб відкрити рахунок. Банкір буде казати оператора: принесіть те, принесіть ще щось, доведіть, що ви там живете, покажіть рахунки на сплату комунальних послуг, це що за маячня? Врешті-решт виявиться, що жоден з тих, кого має контролювати фінмоніторинг, не постраждав. Жоден, як це відбувається зараз. Але звичайному громадянину винесуть мозок, розумієте? Я прошу вас відхилити цей законопроект, не брати на себе негативний крок, запита на якого немає. Я нагадаю, що я перший автор ідеї про те, що норми якогось законопроекту вступають в дію після вступу Є С. Я пропонував вам зробити це, коли мова йшлася про введення пожиттєвого ПЕПа. Ви спочатку підтримали мене, за що я вам вдячний, потім переголосували. Тут запропонована така ж норма. Якби мова йшлась про щось інше, я б сказав, давайте спробуємо. Зараз це дійсно виглядає абсурдно в нашій ситуації вводити такі жорсткі, нічим не виправдані норми стосовно бізнесу. Я звертаюсь до колег по фракції «Слуга народу». Кажуть, нам мало пригод, нам, нас мало ненавидять за те, що ми справедливо зробили, давайте ще несправедливо зробимо. Звертаюсь до опозиції, до вас, перш за все, Ніна Петрівна, нащо це вам, ця маячня? Це драконівські мери. Вони нічим не виправдані. Це законопроект «Мрія Т Ц К». І саме так про нього скажуть. Колеги, я з повагою до вас всіх, до вашої роботи. Я підтримую все, що має підтримати як народний депутат від більшості, як громадянин, там, де мова йдеться про інтереси країни. Тут інтереси взагалі не зрозуміло кого. Я прошу вас відхилити цей законопроект.
Так само в дискусію включилась Ніна Петрівна Южаніна, це представник Європейської солідарності. Вона ще більш була критична, в тому числі по відношенню до нашого законопроекту, але, ну, ще раз, не сильно то її слова відрізнялися від а, того, що прозвучало до цього. І ось на цьому моменті і мені, і Южаніні, і, відповідно, Бужанському, і навіть там потім ще колега Ковальчук виступив проти, вступився перший заступник фракції «Слуга народу» Андрій Мотовиловець.
Я, я досить здивований всім е, е, повним нерозумінням, що це за закон. А зараз там у нас є, наприклад, у мене є Монобанк, я хочу відправити в Австрію гроші. Я можу використовувати єдину систему, це систему е, swift, який буде йти через коррахунки, гроші будуть досить довго висіти, потім вони з'являться через два-три дні тільки на рахунках. Цей закон дозволить використовувати ще одну програму додаткову, європейську, де я можу відправляти кошти досить швидко на протязі декілька хвилин, як фізична, так і юридична особа. Щодо відкриття рахунків і реєстру, кожна країна, яка підписала, це дійсно там є реєстр ячейок. Якщо у вас як декларанта є рахунок і ячейка, ви просто подаєте, ну, ви подаєте її в декларації. Зараз банки будуть все, що будуть робити, відправляти Мін, Мінфін додатково, що там відкрити банківські ячейки. Якщо треба по рішенню суду щось отримати, друзі, ну ви ж чудово розумієте, що всі, всі отримуються. Зараз закон, ну, про додаткову можливість відправити кошти. І я вам хочу сказати, що, ну, кожна компанія, яка працює з Європейським Союзом, як експортер, так і імпортер, вони дійсно всі дуже хочуть цей, цей закон, і тому що гроші будуть йти швидше, дешевше, ну, зовсім, зовсім по-іншому це буде відбуватися, і дійсно вони всі е, хочуть, щоб воно було реалізовано.
Можна правильно репліку?
Ну, то, що я бачу зараз, там взагалі повністю відсутнє розуміння, що це за закон, хтось там розкаже про якісь репресії. Я думаю, що всі репресії по відкриттю рахунку ми вже пережили. А це також залежить від, ну, вміння Національного банку, Міністерства фінансів комунікувати, що це, що саме це відбувається і навіщо ми приймаємо цей закон. Що, яку різницю побачить кожна фізична особа, коли вона буде відкриватись, я не розумію. Там пана Железняка, який хоче прибрати фінмон, ну, звичайно, я розумію, він буде шукати будь-яку можливість. Яка залежність українського фінмону від е, нової системи відправки грошей виключно в євро? Для мене велике здивування. Я, я не дуже розумію, ну, не дуже розумію, е, Як воно пов'язано? Зараз ти законом або кабмінівським, або а, не кабмінівським в зал, я думаю, що ну, це неможливо. Дійсно, треба відкладати це питання, йти в дешку і, і, ну, і, і просто змінити комунікації щодо цього закону. В чому драконівські методи, я не розумію. Дивіться, Нацбанку я мов, міг би порадити показати суму, яку заробітчани відправляють в країну, яку, про яку суму йде, йде мова, і скільки людей а, їх отримують. Я думаю, також це дуже буде важливо для, для них, тому що я думаю, що це, це величезна сума, величезна кількість людей, наших виборців, які ми можемо зробити краще і легше. А то, що там у страхах глаза великі, після того, як ми проголосували пожиттєвий пеп, звичайно, ми там всього боїмося, переживаємо. Я, я це чудово розумію. Але ніякої загрози в цьому законі немає. Чому витрачаємо на, на нього стільки часу, ну, для мене велике здивування. Дійсно, я думаю, що рано чи пізно ми це все проголосуємо. Просто треба, ну, пояснити, ну, що це за закон і навіщо, і, і наскільки він важливий. Це просто про додаткову можливість і нову систему відправки коштів. Я би про це і комунікував. Які там драконівські методи, я вас дуже прошу.
Ну, коротше, я не буду зараз включати відео, як ми мотоциклу, це ми його так називаємо, відповіли, але якщо коротко, то сказали, що, м'яко говорячи, текст він не читав. В будь-якому разі, дискусія, яка була про те, що, ребята, ну, типу, у нас є фінмон, він погано працює, його треба відремонтувати, воно все одно не буде працювати. У нас є вимоги, вас ніхто не просив робити такі драконівські штрафи і вимоги зараз. Ну, немає такого, відповідно, такої необхідності. Давайте щось змінювати, щось виправляти. Перейшла до дискусії про те, а чому, в принципі, це неможливо. І о, тут вже допоміг той самий, відповідно, Марченко, який включився і попросив прийняти хоч будь-який законопроект.
Все рівно, які законопроекти проголосуєте, відверто скажу, все рівно, хоч тушкою, хоч кусками, хоч яким чином, але нам треба, щоб Верховна Рада цей законопроект підтримала. Скажіть, що нам потрібно зробити? Відтанцювати, побігати, попригати. Я готовий все, що завгодно зробити, але цей законопроект нам важливий для країни.
Тож, комітет закінчився тим, що законопроекти не розглядали. Ну, тобто ми зняли їх з розгляду, що, відповідно, є перемога, перемога тих, хто боровся проти, в тому числі і я, що буде напрацьований варіант Д, де всі ці пропозиції будуть враховані. Відповідно, покажемо міжнародникам, отримуємо від них плюс, що вони дадуть під це, під прийняття цих законопроектів гроші, покажемо це, відповідно, народним депутатам, що там немає ніяких пересторог, Завантажимо Фінмон, який далі має бути, ну, якоюсь нормальною інституцією, а не та, яка була призначена смс-ками від, відповідно, Єрмака. І, ну, ось далі будемо рухатись в Європейський Союз всіма цими вимогами. І я вам це відео записую не про те, як, типу, які ми молодці і що здобули, а скоріше про те, що, ну, блін, ну це ж було логічно. Ну, немає ніякого сенсу робити інакше. Немає ніякого сенсу посилювати фінмон, коли у тебе, відповідно, ну, інституція абсолютно не керована ніким і займається якоюсь діччю. Немає сенсу одразу впроваджувати драконівські штрафи. Ну, у нас просто деякі ринки менше, ніж цей розмір штрафу. Немає ніякого сенсу, відповідно, перетискати, в тому числі, народних депутатів. Ну, тому що це неможливо і, чесно, навіщо? І ось все це уряд мав зробити значно раніше, тому що вони другий раз вже в історії цієї каденції подають цей законопроект. Але, як ви бачите, поки не вдаряться головою в стіну, воно якось не працює. Ну, на цьому все. Буду вам ще далі записувати відео про те, як там розвивається процес підготовки цього допрацьованого законопроекту. З вами був Ярослав Железняк. До зустрічі і до побачення.